Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf 2014 року виготовлення з акумулятором на 24 кВт. Перша серія e-Golfів. Отже, для даного автомобіля ми придбали на сайті Exist.ua ось такий ось автомобільний освіжувач повітря. Ароматизатор, пахнючка і так далі. Ось каталожний номер. Фірма Baseus, відома китайська фірма. Багато чого виробляє і по якості наче непогано. Ну, порівняно з іншими, як то кажуть, китайщиною. Так, що у нас тут по коробці? Ось метод, спосіб застосування, використання намальовано. Ось так воно буде виглядати. Якісь характеристики. Голограмний захист такий є. У Baseus завжди щось таке є. Ну, це якби мітка оригіналу. І ось такі тут наклеєчки. Зараз будемо їх відкривати. Так. Не наклеєчки, а скотч захисний. Так, з однієї сторони і з іншої. Отак. Отже, відкриваємо. Що ми тут маємо? Щось не можу я дістати. Як воно дістається? Ось дістав я це все діло. Тут ось так на дві розділено. О, там ще щось є. Ага, наклеєчки такі. Також брав колись ганчірку Baseus, там також такі наклеєчки були. Ну, для дитини дам, хай грається. Так, більше нічого немає. Так, коробочка розділена на дві частини. В одній частині були ось ці, мабуть, стікери. Якось так, як їх називати. Ось такі упаковочка. Одноразові стікери, я так розумію. І сам корпус нашої пахнючки, ароматизатору. Ось так він виглядає. На вигляд якісно зроблено. Тут ось така хромована накладочка. Напис Baseus. Тобто ось воно вставляється якось ось так.
Дивіться, до речі, в цей дизайн дуже непогано воно вписується, тому що рідні ось ці регулятори цих повітродуйок також з таким хромованим полоскою, такою хромованою, дуже гарно вписується в інтер'єр. Так, отже, написано, що нам потрібно ось цю накладочку якось зняти. Ось тут усики такі, я думаю, за них треба знімати. Так, ось я зняв. І ось сюди ми будемо встромляти наш картридж. Поки що це відкладемо. Беремо картридж, давайте той, що саме більше, ось жовті. Так. Зараз. Не дуже зручно однією рукою. Ось так відкрив я. І ось така тут така ось паличка. Може, її руками не буду чіпати. Ось так. Ось так вона виглядає. Ну, пахне чимось, не знаю, що за запах, але чимось пахне. Ось так вона встромляється. Засовуємо. Ось вона всередині трохи болтається. Ну, там, напевно, щоб повітря там гуляло, то зроблено місця більше. І ось цією штучкою закриваємо. Так, ось воно заклоснулось. Все. І тепер можемо вставляти її на своє місце. Зараз ще раз розглянемо. Ось я тут помітив, ось такі отвори є. Це, напевно, для виходу повітря. Тобто сюди він заходить, ну воно заходить повітря ось, може, через ці шпаринки. І виходить ось через ось ці. Ось, їх тут 5 штучок. Ось так. Отже, вставляємо, куди вам зручно, там для себе виберете. Можна на бокову цю от, повітровод. Ось дивіться. Ось так воно виглядає в інтер'єрі автомобіля. Ось. Навіть і непомітно. Запах. Також вона дуже легко знімається. Тримається вона на ось таких ось тут, видно, резинові ущільнювачі. Ось. Отже, запах такий Як вам сказати, якоїсь наче жувальної гумки, не пам'ятаю назву, але такий солодкуватий, такий, ну, приємний запах. Поки що останні, що залишилось, відкривати не буду. Нехай, бо вони ж, напевно, будуть вивітрюватись. Тут не пишеться на них. А, ось пишеться навіть запах Ocean, тобто запах, напевно, свіжості океану. Тут також Ocean. На нашій цій Cologne. Не знаю, що це. І тут Гарденія. Ну, це, напевно, якась квітка. Ось такі от запахи. Ось таке от застосування. Моя вже закінчилась. Будемо користуватися цією. Запах мені подобається. Вияснив, переклав. Ось цей колон перекладається як одеколон. Тобто, ну, такий неоднозначний запах. Ну, <laughs> назва запаху, так би мовити. Одеколон буває різний, але, ну, такий не дуже їдкий, не дуже різкий, ну, трохи солодкуватий запах. Ну, я думаю, багатьом сподобається. Тобто, у нас в комплекті йде ось таких ось три одеколони, два з запахом свіжості океану і один з запахом гарденії. Не знаю, який там запах, потім побачимо. Непогано, я думав, тут взагалі один запах, один картридж, а тут ще й запасні є. Будемо тестувати, я думаю, мені вистачить надовго. Загалом, скільки у нас виходить, 6 картриджів. Це нормально.